Підбили підсумки. Івано-Франківська митниця поділилась результатами роботи за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Так, у порівнянні із аналогічним періодом з минулого року сума стягнутих податків і зборів збільшилась на тридцять один відсоток, що свідчить про позитивну динаміку розвитку економіки Прикарпаття, переконаний Василь Ватаманюк.
Таких результатів митниці вдалося досягти в умовах росту як імпортних, так і експортних операцій. Обсяги експорту з початку року склали понад дев'яносто сім мільйонів доларів США, що в свою чергу на шість відсотків більше за аналогічний період, а імпорту на сто дев'ять і п'ять десятих мільйонів доларів США, відповідно на тридцять два відсотки більше.
Василь Ватаманюк зазначає, також за цей період суттєво збільшилась кількість ввезених транспортних засобів. Цьому посприяв закон, який набув чинності у дві тисячі шістнадцятому році, адже за його умовами громадянам можна купувати більш дешевші автомобілі дві тисячі десятого року випуску, а з дві тисячі вісімнадцятого року сплачувати при їх ввезенні акцизи за зниженими ставками.
За період січень-березень дві тисячі сімнадцятого року Івано-Франківською митницею було оформлено тисячу триста таких авто, авто. Загальна сума платежів склала дев'яносто вісім, дев'яносто два мільйони шістсот сорок тисяч гривень. Це, щоб ви розуміли, двадцять відсотків від цієї складової цифри. Сума значна, от, вона на сьогоднішній день є стабільна. І, значить, в середньому в місяць, виходячи з цієї цифри, десь оформляється чотириста тридцять таких авто.
Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.